Вітаємо! Це Оля, І команда «Профібуд» продовжує ділитися з вами корисною інформацією зі сфери будівництва та ремонту.
А це Саша. Отож сьогодні ми поговоримо про екологічно чисте опалення та екологічно чисте житло.
Олю, як добре, коли сонечко світить та гріє. А воно, до речі, може бути чи не основним джерелом опалення у будинку.
І я, Саша, тобі скажу, що і в нас можна встановлювати сонячні батареї, якщо знати деякі нюанси.
Про переваги та недоліки наш наступний сюжет.
Причин, через які традиційні методи опалення житлового приміщення перестають влаштовувати споживачів. Причому носять вони сьогодні не тільки локальний, але й макроекономічний характер, змушують домовласників шукати альтернативні джерела опалення і все частіше розглядати відновлювані джерела енергії. Одним з найефективніших способів альтернативного опалення є використання енергії сонця. За останні роки на ринку з'являється велика кількість геліосистем. На даний період є два види сонячних панелей – це фототермічні та фотоелектричні. У чому різниця між фототермічною та фотоелектричною сонячними панелями? Фототермічні панелі нагрівають воду, а фотоелектричні перетворюють сонячне світло в електрику. В свою чергу, фототермічні панелі діляться на плоскі та трубчасті. Вакуумні трубки – новий і технологічно більш просунутий тип сонячних термічних панелей. Вакуумні трубки мають найкращий реальний коефіцієнт корисної дії протягом всього часу використання. Системи з вакуумних трубок із легкістю встановлюються на даху однією людиною. При цьому кожну трубку можна встановлювати окремо. Це дозволяє зібрати всю систему з окремих частин замість того, щоб піднімати цільну панель. Під час спекотних літніх місяців, якщо немає необхідності в нагріві води, трубки можна прибрати. Крім того, навіть якщо одна трубка зламається, вся система продовжить функціонувати. Плоскі колектори – золотий стандарт в індустрії. Дизайн витримав випробування часом і знаходиться на етапі тонких налаштувань і допрацювань. Плоскі панелі зазвичай складаються з мідних труб, ізоляції та оболонки. На відміну від вакуумних трубок, плоскі панелі не потребують заміни в разі незначних пошкоджень. В цілому, плоскі панелі набагато міцніші, ніж труби, зроблені повністю зі скла. Плоскі колектори не настільки ефективні при низьких температурах навколишнього середовища або при високих температурах робочої рідини. Установка плоских панелей може бути більш трудомістка. Принаймні необхідно дві людини, щоб підняли панель на дах, а в деяких випадках, щоб встановили масив з панелей. Краще використовувати автокран. Отже, при використанні сонячних колекторів потрібно врахувати: оптимальними об'єктами для підтримки системи опалення за допомогою сонця є будинки малої площі з високим ступенем теплоізоляції. Геліосистема може покрити до 30% навантаження на опалення будинку. В системі теплопостачання будинку обов'язково повинен бути використаний традиційне джерело тепла – котел, бажано конденсаційний. Необхідна площа геліополя для підтримки системи опалення в 2-2,5 рази більше, ніж для систем гарячого водопостачання.
Оптимальний кут нахилу сонячних колекторів – 60 градусів. Сонячні колектори можуть успішно підтримувати систему опалення як з радіаторами, так і з системою підлогового опалення. Підібрати найбільш ефективні сонячні панелі допомагає рівненська фірма «Термоцентр», адже співпрацює із провідними виробниками обладнання для систем теплопостачання у Європі. Рівненська фірма «Термоцентр» займається продажем, комплектацією, монтажем та пропонує використовувати сонячні колектори німецького виробництва «Вісман». Тим самим переносить багаторічну якість і досвід у дім кожного споживача.
Олю, життя в задушливому місці – це ще не вирок.
Це, до речі, довели мешканці Торонто, які посеред міста змайстрували екологічне житло.
Про екобудинок з біостінкою у рубриці «Цікавинка».
Канада, Торонто. У центрі міста ряди вікторіанських будівель, яким по 130 років. Власники одного з будинків хотіли зробити його гарним і екологічним. Але на цьому вони не зупинилися і додали частку живої природи просто в свою міську оселю. Луїза Алекса і Хорі Грія живуть тут. Вони підприємці, мають власний бізнес. На першому поверсі головна площа. Тут Хорі і Луїза намагалися максимально зберегти архітектуру старого будинку. От стіна стала предметом суперечок. Луїза хотіла лишити такою, як вона є, щоб було видно стару стіну з цегли. Хазяїн хотів пофарбувати у білий колір. В результаті зробили, як хотіла Луїза. Тільки почистили цеглу і протерли стіну олією, щоб захистити від пилу. Вся олія і фарби, які використані в будинку, безпечні і не містять летючих органічних речовин. Дизайн каміна придумала Луїза. Корпус зі сталі – це частина бетономішалки, бо шукали щось металеве, з чого можна було б вирізати частину для каміна. Це справжній камін на дровах. Він не тільки гарно виглядає, а й чудово потріскує, коли горить. Підлога зроблена з австрійського димкового дуба. Коли його клали, клей не використовували. Замість клею всі дошки скріплені корком. А це хороший ізолятор звуку. На жаль, лампи у будинку флуоресцентні. Їх лишили, тому що ті мають регулятори яскравості. Коли такі будуть на світлодіодних, власники їх замінять. Найулюбленіші кольори хазяїв – сірий, оранжевий, червоний. У таких же і меблі будинку. Це перехід між вітальнею, столовою і кухнею. Тут улюблені речі – книги, диски, ці полички із переробленого алюмінію. Власники вважають, що він екологічніший за інші варіанти, в тому числі і дерево. Це столова. У будинку взагалі багато відкритого простору. Тут улюблене місце господаря. Він сідає за стіл і бачить живу стіну. У ній 6 видів різних рослин. Але в основному це маранта. Вона має чудове забарвлення. Стіну зробили, щоб мати користь від рослин, щоб повітря фільтрувалося природнім способом. Якість повітря значно краща, коли наблизитись до живої стіни. Тут навіть різниця в температурі на 2 градуси. Жива стіна або ж біостіна працює в будинку як біологічний повітряний фільтр. Така стіна з 15-18 рослин може фільтрувати повітря на площі 1800 квадратних футів. Рослини природньо поглинають летючі біологічні речовини і вуглекислий газ, очищаючи і охолоджуючи повітря на кілька градусів. Рослинам потрібне джерело природнього світла, найкраще вікно в стелі. Але можна встановити і флюоресцентне світло.
Краще садити папороть, плющ, орхідей і інші непримхливі до сонячного світла рослини. Кухня яскрава, всі розміри тут враховували, зважаючи, що готуватиме дві людини. Вся техніка максимально схована від очей. Тепер ми на повітрі. На цій відкритій терасі можна вечори провести, поснідати, пообідати і засмажити барбекю. На другому поверсі спальня для гостей, розслабляюча атмосфера, щоб гостям було тут затишно. Її перевага в тому, що тут є своя тераса. Далі по коридору домашній офіс, світлий. Тут, як внизу, меблі з переробленого алюмінію. Невелика і яскрава ванна для гостей. Раковина, яка опирається на дерев'яну шафу, зроблену з освітленої фанери дуба. Хоч кімната і мала, на підлозі велика плитка, бо вона з підігрівом. Лійка душа з переробленої пластмаси. А це місце, де господиня забуває про все. Ванна. Тут спокійна розслабляюча атмосфера, ванна із кварцевого сплаву. Але тут є й душ. Він здійснює ефект проливного дощу. Вся вода фільтрується і очищається ще до того, як потрапляє в крани. На третьому поверсі спальня хазяїв. Тут немає жодної електроніки, тут просторо і багато світла. Два вікна в даху, через них потрапляє в помешкання свіже повітря і світло. Вікна покриті спеціальною плівкою, яка утримує тепле повітря взимку і пропускає повітря влітку. Хазяї змогли перетворити старий занедбаний будинок у щось дійсно варте уваги, неординарне. Вони довели, що і в серці міста можна створити екологічне житло, яке стане ковтком свіжого повітря. У наступній рубриці дивіться, що відбувається на рівненському ринку нерухомості.
Отже, ціна житла далі.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку Червоне гори 7 сотих під будівництво, асфальт, комунікацій. Ціна 10 тисяч умовних одиниць. Земельна ділянка село Сергіївка під будівництво, комунікації 15 сотих. Ціна 6 тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку Луцьке кільце 10 сотих під будівництво, асфальт, комунікацій. Ціна 19 тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку за зоопарком 10 сотих під будівництво, комунікацій на сусідньому участку. Приватизована. Ціна 11 тисяч умовних одиниць. Трьохкімнатна квартира по вулиці Вербова, цегляний будинок, євроремонт, залишається меблі та побутова техніка. Ціна 41 тисяча умовних одиниць. Село Біла Криниця, мансарда, 170 квадратних метрів, від траси 130 метрів, 10 сотих, ціна 65 тисяч умовних одиниць. Земля Приват Інформ пропонує однокімнатну квартиру в місті Здолбунів 2, другий поверх цегляного будинку, загальна площа 32 метра квадратних, ціна 16 тисяч умовних одиниць. Двохкімнатна квартира в місті Здолбунів, загальна площа 52 метри квадратних, четвертий поверх цегляного будинку, сучасний ремонт, автономне опалення, ціна 27 тисяч умовних одиниць, можливий гарний торг. Двокімнатна квартира в центрі міста Здолбунів, загальна площа 44 метри квадратні, є автономне опалення, ремонт, ціна 20 тисяч умовних одиниць. Продається цегляний будинок з ремонтом в місті Здолбунів, 6 кімнат, натуральний дубовий паркет у всіх кімнатах. Можливий продаж, а також обмін на трьохкімнатну квартиру з доплатою. Цегляний будинок у центрі міста Здолбунів, площа 150 метрів квадратних, 5 кімнат, велика простора кухня, сучасний євроремонт, ціна 100 тисяч умовних одиниць, можливий торг. Здається однокімнатна квартира по вулиці Чорновола, 60, новобудова, третій поверх, загальна площа 50 метрів квадратних. Індивідуальне опалення, євроремонт, повністю мебльована, нова побутова техніка, ціна договірна.
Вам потрібен пісок чи щебінь?
А можливо, чорнозем за доступними цінами?
Звертайтесь за цим телефоном.
Підприємство працює як за готівковим, так і безготівковим розрахунком.
Як на загальній, так і спрощеній системі оподаткування.
Можлива доставка. Для постійних клієнтів діє система знижок. А далі будівельний ярмарок.
Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проектом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка.
Натяжні стелі від виробника за ціною від 155 гривень за квадратний метр. Кожен клієнт отримує подарунок. Дзвоніть за телефоном 068 301 04 04. Правильні матеріали і правильний монтаж від компанії «Пріорі».
Пропонуємо утеплення фасаду багатоквартирних та приватних будинків. Утеплення виконується кваліфікованими працівниками з наявністю відповідних посвідчень та допусків. Телефон 096 133 96 31.
Магазин «Сезон Плюс» пропонує широкий вибір якісних дверей, вікон та балконів за доступними цінами. До 31 травня діють знижки на двері до 10%, на вікна до 25%. Миттєве оформлення кредиту до 2 років.
Вам, наші любі глядачі, нагадуємо, маєте фото цікавих або просто кумедних рішень будівельників, діліться ними з нами. Авторів найкращих чекають цінні подарунки від будівельних магазинів.
Запитання, на які б ви хотіли отримати відповіді спеціалістів, залишайте на сайті Рівне 1 у рубриці «Профібуд».
Ми доступні також за цими номерами телефонів.
І до зустрічі уже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
великого будівництва.
Бувайте!